Зараз Д Т П в основному, як кажуть, страхові або діди, або баби. Тобто левова частка по виплатам винуватці люди похилого віку. Ось недавно в мене в'їхав також водій похилого віку, шістдесят шість років. Ну а тут бачимо жінки, причому на обох автомобілях. Левова частка це із-за того, що війна, жінки керують автомобілями, ну а і немає можливості, тобто всі, більша частина хлопців на війні, і тому поки, люди похилого віку також продовжують працювати, наприклад, на вантажниках. Ось така ситуація, ось така ситуація на дорогах.